Ну і наразі перемога України у цій війні залежить від чотирьох країн, які спроможні надати Україні далекобійну зброю. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, маючи на увазі США, Велику Британію, Францію та Німеччину. Він підкреслив, що наразі лише ракети великої дальності можуть допомогти виштовхнути Російську Федерацію з української території, вберегти життя людей. Утім, передати озброєння мало, потрібно надати дозвіл на його використання.
Нам потрібно, ну, знаєте, дозвіл на використання далекобійної зброї саме від тих країн, які нам дають цю далекобійну зброю. І від них це залежить. І я вам скажу чесно, від коаліції всіх дружніх партнерів, всіх країн світу це не залежить. Це залежить від дуже конкретних держав. Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина.
Ну і далі пропоную детальніше обговорювати так цей російський терор. Власне, як довго він може бути продовжуватися, якої інтенсивності можуть бути ці удари, тому що станом на сьогодні от можна констатувати вже, що 3 дні поспіль Росія завдає масованих ударів по великих містах України. Ракетний терор почався в ніч на 2 вересня, коли країна-агресорка здійснила комбіновану ракетну атаку на Київ. Тоді протиповітряна оборона знищила понад десяток крилатих і стільки ж балістичних ракет. Ну а вчора, 3 вересня, окупанти випустили балістику по Полтаві. Було частково зруйновано будівлю навчального закладу, внаслідок чого загинуло понад 50 людей, ще більше як 200 отримали поранення різного ступеню. Ну а сьогодні вночі росіяни завдали комбінованого удару по Львову. Агресор пошкодив понад 70 будинків і загинуло семеро людей, троє з яких діти.